У Боратинській громаді будуть прощатись із загиблим військовослужбовцем Григорієм Музичуком. сорокачотирирічний житель села Лаврів загинув восьмого вересня під час виконання бойового завдання в районі Диліївки Краматорського району Донецької області. Поховають військовослужбовця на місцевому кладовищі. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Маємо ще одну втрату. двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання на Донеччині, загинув молодший сержант Андрій Денисюк. тридцятисемирічний боєць загинув унаслідок ворожого обстрілу. Дата і час поховання захисника будуть повідомлені додатково. Вічна пам'ять герою. Боєприпас із українського літака-винищувача впав на житловий будинок у селі Копилля Колківської громади на Волині. У людей згоріло все майно. Власник Володимир Шрамко розповів Суспільному, що внаслідок вибуху у нього згорів будинок, хлів, пилорама, документи та гроші, які були в хаті. Нині він з дружиною живе по сусідству, в родичів. У Д Б Р цей випадок підтвердили. Зараз триває досудове розслідування. У Луцькому районі вагітна жінка захворіла на лістеріоз. Її діти народились теж хворими. Один малюк помер. Захворіли тридцятирічна жінка і двоє її передчасно народжених дітей. Малюків забрали в лікарню у важкому стані. Одне немовля померло. Зараз фахівці з'ясовують, як могла захворіти жінка. Перевіряють умови проживання і харчування. Лістеріоз – інфекційна хвороба. Джерелом є дикі гризуни, сільськогосподарські тварини, домашні й дикі тварини, а також дикі птахи, зокрема голуби. Заразитись можна під час догляду за ними, при вживанні рибної або тваринної продукції без термічної обробки, через забруднені овочі й фрукти. На Маневиччині через браконьєрські петлі загинув дикий кабан. Ще одного змогли врятувати. Під час огляду довколишніх угідь лісова охорона зняла ще п'ять подібних петель. Випадком займається поліція. Мешканці кількох будинків у Луцьку залишились без води. Вмикати будуть лише на годину. У підвалі житлового будинку на вулиці восьмого березня тридцять дев'ять стався порив внутрішньобудинкової мережі водопостачання. Аби не було затоплення, вимкнули подачу води до водогону. Наслідок – воду втратили й інші будинки, які до нього під'єднані. Через зволікання з боку балансоутримувача будинку щодо ліквідації аварії, мешканці навколишніх будинків фактично стали заручниками ситуації. Балансоутримувач, який мав би оперативно виконати ремонтні роботи, проявив безвідповідальність, що призвело до значних незручностей для жителів району. Аби люди могли зробити запаси води, їм щодня о вісімнадцятій нуль нуль на годину вмикатимуть воду. Якщо треба буде, привозитимуть питну. Для цього треба звернутись в Луцькводоканал. Так триватиме доти, доки порив не усунуть. У Луцьку відкрили меморіальні дошки народним артистам України Людмилі Приходько та Олександру Якимчуку. Меморіальну дошку зі світлиною Людмили Приходько розмістили на фасаді будинку на вулиці Лесі Українки, тридцять вісім один, а із фото Олександра Якимчука на вулиці Степана Бандери, сімнадцять. Лучанин вирощував та доглядав за плантаціями конопель. Наркобізнес, на який він працював, накрили. Маємо відео масштабної спецоперації, в якій фігурують волиняни.
У рамках всеукраїнської спецоперації працівники управління боротьби з наркозлочинністю ГУ Н П у Волинській області спільно з працівниками Луцького РУП, працівниками С Б У за процесуального керівництва прокуратури перекрили масштабний канал збуту наркотиків у регіоні. Правоохоронці викрили групу осіб, яка професійно вирощувала, сортувала, збувала наркотичний засіб канабіс у великих розмірах на території області. Організував наркобізнес тридцятидев'ятирічний мешканець Рівненщини, який вибудував чітку схему та координував усі етапи діяльності. У його чіткому підпорядкуванні працювали пособники, які доглядали за плантаціями конопель, а також мешканець обласного центру, який налагодив збут наркотичного засобу канабіс на території Волині. До схеми загалом входило п'ятеро осіб, всі вони мешканці Рівненщини та Волині. Масштабна операція відбувалася в кількох локаціях. Правоохоронці провели сімнадцять одночасних обшуків у помешканнях фігурантів та їхніх транспортних засобах. Також було знешкоджено п'ять спеціально обладнаних полів для вирощування рослин конопель. У результаті спецоперації вилучено понад п'ятнадцять кілограмів наркотичного засобу канабіс, спеціальне обладнання для його вирощування, чорнові записи та інші докази по справі. Вартість вилученого сягає понад десять мільйонів гривень. Наразі усі учасники затримані та їм обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.
У Луцьку стукнулись чотири машини і тролейбус. Було це на проспекті Перемоги. В аварії винна водійка рогатого. Вона врізалась в «Фольксваген», той за інерцією в «Нісан», який своєю чергою зіткнувся із «Фольксваген Гольф», після чого той вдарився в «Тойоту». Ніхто не постраждав, але всі п'ять транспортних засобів потрощені. На водійку тролейбуса склали протокол. Лучанин дав п'яному підлітку покататись на машині. Хлопець спалився, коли під'їхав до автівки поліцейських на машині без номерних знаків. Тоді з'ясували, що він неповнолітній, без прав та ще й п'яний. Огляд на місці показав один і п'ятдесят шість проміле. Машину йому дав товариш. Інспектори склали протоколи як на водія підлітка, так і на власника авто. Депутат Луцької міської ради Михайло Наход протестував дорожню розмітку біля Р Ц «Промінь».
З даної парковки нам можна їхати тільки праворуч.
Тільки так, праворуч і лише в одну смугу, що не є дуже зручно. Зараз треба перестроюватися на перехресті, якщо ми хочемо проїхати. Якщо нам потрібно на Яровицю, то ми маємо їхати з лівої смуги, що не завжди дуже зручно. Закінчується пер.
А як ви думаєте, Михайло, а чого тільки з лівої смуги?
Щоб безперешкодно могли їхати ті, хто їде на проспект Грушевського і на, на Вишків, відповідно.
Бо у нас така є проблема, що в нас з проспекту Василя Мойсея є дві смуги руху, а їх треба з'їжджати в одну, і тому був визначений пріоритет, з якої це смуги робити. Можете прокоментувати, як далі нам потрібно їхати, чим керуватись?
Так, ну, зараз ми керуємося розміткою, їдемо на Яровицю. Тут все, все нормально, з'їжджаємо на зовнішнє коло і все дуже логічно, оскільки розмітка підказує, куди потрібно їхати, тому проїжджається це кільце без проблем, на відміну від того, що було декілька років тому, коли там був хаос і не могли придумати якогось розумного і логічного рішення. Тут пробували з турбокільцем, яке виявилось невдалим.
Тепер їдемо по Яровиці. На Яровиці, з Яровиці на набережну є дві смуги для повороту ліворуч, і з однієї смуги можна повертати також праворуч.
Зараз їдемо на яку вулицю?
Ми їдемо на, да, на Василя Мойсея, проїдемо до історичного факультету.
Василя Мойсея. А як вам змінилася ситуація, коли тут розмітка намалювалася на вулиці Яровиця?
Ну, мені стало значно зручніше, тому що тут так само в напрямку променя не було зрозуміло, одна тут смуга чи дві. Коли тут нанесли смуги, стало зрозуміло, що чітко є дві смуги, то це дуже суттєво розвантажило, мені здається, і саме кільце, і е, от логічно.
Ви зараз виїзд робите з якої смуги?
Я роблю зараз з, з правої смуги. Тут, звичайно, трошки незручно тим, що з Винниченка виїжджають, але загалом все логічно і правильно. Хто їде по кільцю, той і має перевагу. От, зараз ще
Ми зараз будемо їхати на кільце біля історичного факультету.
історію.
А як ви можете прокоментувати дане кільце? Чи вам тут все зрозуміло на ньому, чи воно...
О, е,
Ну, якщо порівняти навіть з точки зору безпеки, на якому вам безпечніше, от ваша думка?
ну, зрозуміло, що безпечніше на тому, де нанесені смуги, де все е, логічно, біля променя значно зручніше. Е, але е, тут проблема цього кільця, що є виїзди от ще з вулиці Огієнка, і звідти, ну, досить е, важко виїхати інколи. Е, тут також е, такий щільний е, рух транспорту буває двома смугами. Е, от на самому кільці розмітка ніби є, але вона вже стерлася. Кільце надто велике, як на мене. Ну, і ми повертаємося до променя.
Ну, мені здається, основна проблема, що це два перехрестя з'єднані в одне, і пріоритет надається водіям, які виїжджають з вулиці Огієнка, а в три смуги ті, що виїжджають на Шопена, мусять їх пропускати.
Тут треба було з'їсти. Так, ми мусимо паркувати.
Да, давайте припаркуємося. Продовжуємо після вимушеної зупинки.
Так, їдемо е, в напрямку знову кільця біля променя. Е, зараз ми будемо е, з'їжджати на проспект президента Грушевського. І особливість е, цього проїзду кільця в даному випадку ґрунтується на тому, що потрібно вчасно зорієнтуватися по знаках, бажано випустити громадський транспорт з кишені, Е- і дивимося, знаки чітко показують, з якої смуги нам потрібно рухатись. Відповідно, їдемо праворуч на президента Грушевського.
Ми зараз їдемо на...
Фактично ми на кільце фактично не заїжджаємо, ми відразу з'їжджаємо праворуч, що є досить зручно.
Ну і пропускаємо, звісно, пішоходів.
Пішоходів. Тому, ну, як підсумок можу сказати, що кільце біля променя стало досить зручним для проїзду. І от з ким з водіїв мені доводиться спілкуватися, і які там нарікають на проблеми в громадському в організації дорожнього руху, то практично всі відмічають, що проїзд біля променя став значно зручнішим після того, як Павло з колегами попрацювали над цим перехрестям в свій час.